Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні у нас іде відвантаження. Люди замовляють деякі запчастини. Дивіться, кронштейн відводки на Т-25, важіль віджимний, важіль реверса, вісь сателітів, шайби сателітів, муфта з'єднуюча на Т-25. Кому що потрібно, замовляйте. На ЮМЗ, дивіться, людина замовила ремкомплект вісі передньої, вісь гойдання, втулочки стальні з буртиком, втулочка без буртика, 4 втулки на цапфу, 2 на важіль рульовий з валом. Ось ремкомплекти йдуть на цапфу, ремкомплект на важіль рульовий, клин вісі передньої, шайби упорні під втулочку. Дехто їх замовляє, дехто не замовляє, але воно тертя йде, отак працює, все рівно вона підтирається. Якщо бажаєте, щоб не було люфтів, то краще їх міняти. Також підшипничок опорний. Ще ось інше замовлення. Це в нас гідрооб'ємне рульове керування на МТЗ-80. Дозатор сотий, його достатньо при стандартній комплектації. Воно працює адекватно. Сотий дозатор, ось УНД-100, і 50-й гідроциліндр. Якщо ви збільшуєте гідроциліндр, там можна 160-й. Якщо у вас кун стоїть, там можна 160-й. Якщо сільськогосподарський трактор і вам потрібно сіяти полоти, то краще, щоб воно працювало сотий дозатор і 50-й циліндр. А також зараз нема білоруських балок. Раніше було, хто переоб'єднує під гору, в кого є місце кріплення, в кого немає. А зараз навіть і балок нема, тому тільки отакий переходний кронштейн, щоб закріпити кронштейн гідроциліндра С50. Отак ось укріпиться, і ви на два болта прикручуєте до своєї балки. Кому потрібно, замовляйте. Підприємство «АГРО-ДНЕПР». Також ось кронштейни стяжечок ковані у нас на тракторі ЮМЗ. Є ці модні, що зараз в інтернеті з'явилися на МТЗ. Це буде той же самий юмзовський, обрізаний, просто зроблено по габаритах МТЗ, але він буде кований. Вісь поздовжніх тяг гартована. В даний момент це у нас на трактор ЮМЗ. І ось невеличка партія прийшла кронштейнів на МТЗ-82 старого зразка. Кого цікавить, замовляйте, підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього найкращого, до нових зустрічей.